До вашої уваги прилад-дозатор, який можна використовувати для внесення е, мінеральних добрив у крапельне зрошення. Він обладнаний фільтром е, тонкої очистки, е, а також функцією перемішування самого розчину та інший вихід для подачі добрив безпосередньо у саме, саму систему зрошення. Запускаємо прилад. У нас тут є функція змішування. Ми її використовуємо або для перемішування самого розчину шляхом рециркуляції у ємності з добрив, і також, так само для запуску е, прокачки загалом системи. Запускаємо насос, відкриваємо клапан. Пішла рециркуляція. Система прокачана. Вимикаємо клапан. Насос при досягненні відповідного тиску сам вимикається. Далі можемо вносити без, самі добрива вже безпосередньо у систему зрошення. Даний прилад вже запрограмований на вилив двох літрів води. Це потрібно для того, щоб, наприклад, коли у вас багато ліній поливу, ви програмуєте там, відповідно, там, розраховуєте об'єм розчину, який вам потрібно, і не чекаєте там весь час. Прилад виливає задану кількість добрив, виключається, і далі сама вода вже буде промивати каплю. Це значно полегшує роботу при внесенні добрив. Запускаємо зараз прилад. Для цього треба повернути цей кран, перевести на лінію внесення самих добрив. Як бачимо, на вагах зараз нуль. Запускаємо внесення. Все, почалось внесення добрив. Також можна регулювати швидкість виливу. Бачимо на екрані швидкість виливу три літри за хвилину, загальний об'єм вилитої рідини і температура рідини, яку виливаємо. Прилад, як бачимо, показує вилито два літра. Дивимось на ваги. Майже те саме. Відповідно, там похибка приладу становить близько пів відсотка. Також даний прилад можна е, живити дванадцять, е, постійним струмом дванадцять вольт шляхом підключення на виведенні вже клеми. Дякую за увагу.